Добрий вечір, шановне панство. Вечірнє годування. Субота, закінчився ще один робочий тиждень. Е, с- е, Нутренята вже підросли. <clears throat> Самочка вже їх помаленьку відганяє від себе. Е, Колись, ну, наприклад, ще тиждень назад, то вони до неї приліпали, як бджоли на, м- на мед, а зараз вони вже кучкуються. Періодично самка їх кличе. Е, Всі є одинадцять штук, всі живі, здорові на даний момент. Е, Бачите, кинув трохи е, зела на, на полов на городі між квітками в жінки виросло. А от самочка робить для малих нутринят таку берлогу. В принципі, як вони менші були, і я більше кидав підстилки, ну, чи сіна, чи трави. І то вона їм робила таку берлогу, і вони туди собі заходили. Зараз нутринята вже є більші, і та вони все рівно потім на ніч поховаються туди. От. Зараз ще не дав гранули. Е, Даю перше соковиті корми, бо гранулу дам, вони її починають розкидати. Дивлюся, бачите, ще трошки оставили гранули, зараз трошки менше дам гранули. Таке потрібно, щоб гранула на вечір не оставалася, щоб можна було почистити годівницю, а так як тут ще є трошки гранули я і какашки є, бачите, не буду чистити, просто досиплю, трошки менше дам, щоб вони все повизбирували. І на ранок я почищу той швеллер. <clears throat> Самець собі чухається. Е, Напевно, ще маю трохи роботи. Вже почав, бачите, вон, е, кукурудзу, качани. Частину дві маю, мав дві таких невеличкі діляночки е, посадженої кукурудзи на городі, то я кукурудзу вже е, обламав, позрізав, кукурудза до трьох з половиною метрів місцями висотою, ну, кукурузиня, будемо так казати. Ось. І готую город, бо треба на городі дуже, на одній частині городу, бо одну частину покропив добре, а на десь пару років назад, а на другій частині в теплиці, як великій, який я вже пару років не використовую, там дуже-дуже багато є е, хрону. І хочу покропити хрін. І через то я так швидко, ну, швидко, не швидко, зібрав е, кукурудзу і готую, буду готувати город до кроплення від хрону.
Отак. Ну, все. Нутринята ростуть, ну, не такими темпами, як хотілося, бо їх багато є. Ну, але завтра неділя, може попадеться мені е, нутриня якесь, я лазити за ними, ловити не буду. От.